Шукаєш гарний кросовер, сучасний, стильний та недороге обслуговування, але не знаєш, що взяти? Друже, ти завітав до нас, і це правильний вибір. Адже ми сьогодні оглядаємо ось такий чудовий Jeep Compass. Автівка у нас в білому чудовому кольорі, на двигуні два і чотири бензин, повний привід, само собою. Маємо високий кліренс, гарні диски, широкі проходимі. Авто ідеально підходить як для міста, так і для бездоріжжя, за поїздок на якісь, не знаю, на природу, куди забажаєте. Що ми маємо по автівці? Наявний безключовий доступ, авто потоноване, зверху присутні у нас рейлінги. Позаду маємо ось таку от оптику. Комплектація у нас Latitude. Що ж, давайте розглянемо авто з салончика, безключовий доступ. Салончик комбінований, текстиль плюс шкіра з ручними регулюваннями, повний електропакет, центральний замочок та електрорегулювання дзеркал. Мультикермо з інформацією на бортовому комп'ютері, управління дзвіночками та круїз-контроль. Датчик світла, наявне автосвітло, коректор фар та яскравість приборних приладів. Заводиться авто з кнопочки у нас. Давайте ми його заведемо. Стоїть у нас вже оновлений екранчик мультимедії порівняно з попередніми моделями, на якому у нас присутній CarPlay. Можна його відключити. Є у нас просто медіаналаштування, також управління клімат-контролем, головний екранчик, управління автомобілем, задня камерка. Ось так вона у нас вмикається. Контроль за смугою, відключення стабілізації та відключення системи старт-стоп. Трошки нижче управління, дві шайби управління музикою, гучність та тюнер, також клімат, автоматик, вибір режимів їзди, електричний ручничок, блокування повного приводу, два підстаканечка. Отак авто у нас виглядає позаду, все шкіряне, також є текстиль, вставочки. Дуже класно. Також по картам у нас є такі от сірі вставки, дуже класно виглядає. По центру у нас дефлектори повітря, є ю ес бі-шечка і знизу у нас, що це, прикурювач. Також наявний підлокітник, шкіряний повністю з двома підстаканниками для комфортного пересування. Підходимо до багажнику, відчиняємо. Багажник доволі просторий, я скажу вам так. Є у нас бокові ніші, є крючечки, можна поскладати свої речі. Ось такий чудовий автомобіль сьогодні у нас був на огляді. Якщо ти хочеш його придбати, звертайся до нас на AutoPOINT. Ми робимо все чітко, швидко. Все у нас відбувається в офісі, на місці. Договір купівлі-продажу, страховочки, вам не потрібно нікуди їздити, ви економите свій час і при цьому ж купуєте надійні, перевірені та обслужені автомобілі. Тому чекаємо всіх на Автопоінті. Знаходимося ми в селі Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. І всім гарного дня!
AutoPOINT. Придбай якісне авто.